Привіт, друзі! Всім, хто підтримує Україну, відгукніться, поставте лайки, давайте разом подивимося на карту бойових дій. Як ми бачимо, Харківська область практично вся перейшла під контроль України, а Донецьку область вже штурмують. Сили оборони успішно відбили атаки противника в районах населених пунктів Майорськ, Миколаївка, Бахмут, Красногорівка, Мар'їнка, Новомихайлівка. Протягом доби для підтримки дій наземних угрупувань авіація Сил оборони здійснила сім ударів. Уражено п'ять опорних пунктів та місць зосередження живої сили і техніки. Знищено дві позиції засобів протиповітряної оборони противника. За поточну добу в результаті вогневого впливу підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункти управління різного рівня та райони зосередження живої сили противника. У зону ураження потрапили ворожі засоби протиповітряної оборони, радіоелектронної боротьби, артилерійські підрозділи, склади боєприпасів та паливо-мастильних матеріалів. Російська армія почала відступати настільки, що губернатор Білгородської області закликав села, розташовані на кордоні з Україною, евакуюватися. Кадиров нещодавно відправив знову в бій свої приватні війська «Ахмат». Так ось, під Соледаром армія України взяли в оточення їх загін. Подивимося, як вони будуть знімати тік-ток і вриватися через оточення. Україна звернулася до США за додатковою зброєю. Деталі. У списку необхідних озброєнь, який Україна надіслала Пентагону, значаться танки, дрони, артилерійські системи, протикорабельні ракети «Гарпун», ракети для ер ес зе ве «Хаймарс» і тактичні ракетні системи «Атакамс». При наявності ракет великої дальності ми зможемо знищувати російські командні пункти і склади бе ка в глибокому тилу, куди зараз, піджав хвости, перегруповуються рашисти. Ці мерзоти повинні зрозуміти, що на українській землі їм не сховатися від ударів зе ес у. Без США Україна не зможе перемогти Росію. Володимир Зеленський в інтерв'ю сі ен ен. США – лідери за обсягом підтримки України. Без них нам повернути свою землю не вдасться, я це розумію, сказав він і висловив сподівання, що двопартійна підтримка України в Штатах збережеться. Україна заслужила підтримки, наприклад, чотириста дорогих цілей вражені «Хаймарс». Українці продовжують користуватися допомогою, яку їм надали, неймовірно ефективно. Ми бачимо реальні й значні досягнення України у використанні наших систем. Наприклад, з «Хаймарс» українці вразили понад чотириста цілей росіян, і вони мали руйнівний ефект, зазначив Міллі, голова Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США.